Що чекає земні знаки зодіаку у двадцять шостому році? Прогноз для дів, тельців та козерогів. Що чекає інші знаки, дивіться в профілі. Протягом двадцять шостого року вам дуже благоприємно дбати та вкладатися саме у свій зовнішній вигляд. Адже аркан імператриці говорить про розквіт вашої привабливості, про те, що саме сфера вашої зовнішності, здоров'я буде потребувати особливої уваги. Тому вам дуже благоприємно вкладатися у все, що пов'язано з своїм візуалом. Купляйте собі гарний догляд, косметику та девайси для вашої краси. Наприклад, якщо ви давно думали про покупку Dyson, двадцять шостий рік для цього вкрай благоприємний. Хоча, з іншого боку, навіщо тратитися? Адже за малесенький крок всього у двісті гривень, ось як по цьому пажику кубків, ви можете виграти Dyson. Переходьте за посиланням в шапці профілю на збір Obmify спільно з Azoone. Це збір лотерея, де ви можете виграти низку дороговартісних призів, серед яких техніка Apple, Dyson і найголовніший приз – автомобіль. Тому по пажу кубків робіть однозначно кроки для свого успіху, робіть кроки, які дадуть вам по імператриці великі та грандіозні результати. І обов'язково робіть ці кроки по королеві кубків від щирого серця, з любові та вдячності. І саме тоді ця енергія буде повертатися до вас сповна. Обов'язково ставте вподобайку та збережіть собі цей прогноз, щоб він збувся для вас у двадцять шостому році.